Вулиця Вірменська. Біля п'ятої квартири на другому поверсі цього будинку лунають фатальні слова.
Виселити Грубу Олександру Богданівну, Грубого Стефана Мироновича разом з проживаючими з ними неповнолітніми дітьми Колецьким Зіновієм Зіновійовичем, Буденко Оксаною Тарасівною, Грубою Наталією Стефанівною з квартири номер 5 на вулиці Вірменській, 8 в місті Львові.
Один поворот ключа і виконавці всередині. Сім'ї в квартирі вже немає. Вони добровільно покинули помешкання. Залишилась хіба бабця на кухні. Старенька не може стримати сліз. Згадує, як їх уже виселяли 3 роки тому.
Слухайте, там то виселення останнє таке було страшне. Може 20, може 30 міліціонерів, дві скорих було. То страшне було. Діти інсультів чуть не подіставали всіх.
Все через те, що її внуки і донька із зятем мешкали в квартирі більше 14 років без права власності на житло. А ось і донька старенької гуляє під будинком, бо тепер не має права зайти у власну квартиру.
Надали це житло мені в 99-му році в листопаді.
Пані Олександра працювала двірничкою і не мала де жити. Ключі від квартири їй дала екс-чиновниця міської ради. Залишилось лише зібрати всі документи, щоб оформити ордер.
Так як вона пішла, була в відпуск в той час була, і вона сказала, що донесете після Нового року, ну після Нового року вже її були арестували. І отак ми не отримали ордера із-за того.
Чиновницю арештували за хабарництво, а квартира так і залишилась неоформленою. Та сім'я вже обжила помешкання і зробила ремонти. Діти поодружувались і народили дітей. І лише зараз суд постановив виселити пані Олександру з чоловіком і дітьми. Та сім'я у квартирі мешкає більше 10 років.
Підставою набуття права власності є також перебування цієї власності володільців протягом 10 і більше років. Це підстава набуття цими людьми права власності на цю квартиру.
Тому таке рішення сім'я вважає несправедливим. Натомість у квартирі залишилась невістка та зять пані Олександри. Тобто її діти не можуть мешкати із своїми половинками.
А згідно вказаних осіб в листі, вони мусили з'їхати.
Постійно суди, постійно відтягують, постійно виселення, ну, не дають змоги, як то кажуть, навіть подати кудись далі і так далі. Але є на то Європейський суд і буде рухатися справа надалі.
Тож сімейство буде відстоювати своє право на квартиру і надалі. А поки що ані виду з вікна на вірменську церкву, ані дитячого м'ячика, ані свого пікінеса сім'я бачити не може. Ночують у знайомих. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.